Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, тридцять перше липня. Останні дні відзначилися такими подіями. Комбікормовий завод збільшує виробничі потужності. Які обставини гальмують своєчасне відкриття центру позашкільної освіти і розвитку дитини? Пирятинські діти знову відпочиватимуть на Тернопільщині. А зараз про це та інше докладніше. Товариство «Сільськогосподарське підприємство «Комбікормовий завод» розширює свої можливості. Неподалік від залізничної колії та траси Київ-Харків будує зерновий склад. Днями заступник голови районної державної адміністрації Микола Лимар відвідав новостворений об'єкт. На Пирятинщині вже є кілька елеваторів, але, як виявилося, їхньої потужності не вистачає для всіх сільськогосподарських підприємств району.
Ми відчули, сільськогосподарські виробники, по минулому році, що нам ніби й багато елеваторів на території району, але працюють вони в основному тільки на забезпечення своїх особистих потреб. І тих, у кого немає сушки, немає де зберігати кукурудзу, відчували гостру потребу.
двадцять п'ятого березня цього року на колишній території бурякпункту комбікормовий завод розпочав будівництво зернових складів, де будуть проводитися всі етапи прийому, зберігання і відвантаження зерна.
Це починається в нас із вісової, які там важиться зерно, беруться проби зернових культур. І далі ми йдемо на автовигрузку. З автовигрузки ми все зерно, яке до нас знаходить, поміщаємо спочатку через вузол очистки проходить, також осушується і потрапляє в бункера хранення зерна. Після бункерів хранення зерна все потрапляє на автозагрузку або на Ж Д вигрузку, на автовигрузку або Ж Д вигрузку. Як ви бачите, на даний момент вони монтуються.
Встановлюються три банки ємністю шість тисяч тонн кожна. Потужність об'єкту становитиме тисяча тонн за добу. Новозбудований комплекс займає територію близько семи гектарів. В подальшому, крім зернових складів, тут будуть зводитися інші об'єкти, але поки що підприємство цієї інформації не розголошує. На будівництві робота кипить, працюють і вдень, і вночі п'ять підрядних організацій. В кожній бригада по п'ятдесят людей, більша частина – наймані місцеві жителі. Крім цього, вже взяли на роботу тридцять п'ять працівників, які будуть обслуговувати майбутній об'єкт.
Комбікормовий завод ніби на сьогоднішній день забезпечений своїми виробничими площадями на старій базі. Але в майбутньому, от іменно те, що вони розширюють виробництво, тому тут вони будуть в основному працювати на найнятого здавача.
О, і як ви побачили, тут буде забезпечений повний спектр прийомки, починаючи від зважування, від лабораторії і від, буде здійснювати відгрузка кукурузи в цьому році на вагони і на автомобільний транспорт. Я думаю, це значно скоротить у районі строки збирання кукурузи.
Здати об'єкт в експлуатацію планується до першого вересня, щоб вже цього року приймати кукурудзу, а в майбутньому всі зернові культури. Випереджаючи час і наукову думку, працюють освітяни Пирятинського району. З минулого навчального року впроваджують власну модель нової школи, тобто впроваджують принципово нові засади організації навчально-виховного процесу. Один із компонентів нової школи – Центр позашкільної освіти і розвитку дитини «Долоньки», що створюється в частині будівлі Пирятинського ліцею. Чи запрацює центр до першого вересня? Відповідь на це питання шукала Тетяна Чайка.
Будемо поступово переходити на нові засади організації навчально-виховного процесу. Ми назвали його «Нова школа». Ця модель включає в себе кілька компонентів. Одна із них – це реалізація всіх можливостей пирятинської освіти з тим, щоб допомогти дітям, які мають певні які-то проблеми у розвитку якихось своїх функцій, і тим дітям, які могли б навчатися, розвиватися швидше від своїх ровесників. Тобто індивідуальна така допомога кожній дитині. Ми провели моніторинги і встановили, що десь у нас таких діток, наших клієнтів, могло бути десь близько тисячі навіть, із тих трьох тисяч дітей, які в нас є в Пирятинському районі. І для цього потрібна якась структура. Ми цю структуру вже фактично створили. Назвали її Центр позашкільної освіти і розвитку дитини «Долоньки». Така гарна назва.
Ідея чудова. Слабкий одержує можливість досягнути рівня своїх однолітків, а той, хто має потужний потенціал, умови, щоб його розвинути і в майбутньому стати елітою країни. Для центру освітяни знайшли приміщення, розпочали ремонт, замовили обладнання і були впевнені, що першого вересня урочисто переріжуть червону стрічку. Але не так сталося, як гадалося. Десь у нетрях фінансових установ загальмувалися кошти, передбачені на цю добру справу.
Коштів в освіти в цьому році зовсім небагато. У нас є величезний дефіцит на заробітну плату, але нам вдалося закумулювати певну частину їх з тим, щоб все-таки це обладнання придбати. Тобто у нас на папері ці гроші є, вони є давно, вони прописані у нас ще по червню місяцю, і ще в червні місяці ми виписали все обладнання, яке необхідно нам було сюди придбати. Ці всі документи лежать, вони зависли в фінансових структурах наших, чекаємо попутного вітру.
В центрі Долоньки облаштовується величезна зала лікувальної фізкультури, дещо менша за розмірами зала розвитку дітей молодшого віку, кабінети психологів, логопеда іноземної мови, де, вивчаючи ази англійської чи німецької, малюки готуватимуться до життя в умовах глобалізації.
Значні обсяги робіт вже виконані. Дах відремонтований, вікна вставлені, стіни підготовлені для фарбування, замінена електропроводка. Донедавна на об'єкті працювала підрядна організація із Полтави, яка виконувала роботи в кредит. До речі, попередньо цей же підрядник і також в кредит відремонтував частину даху в Березовій Рудці. Сьогодні об'єкт зустрічає незвичною тишею, і ми цікавимося, куди поділися робітники.
До цього працювало вісім-дев'ять чоловік бригади. І роботи велися досить швидко, якісно. От, і ми планували закінчити їх в строк. Але все рано чи пізно закінчується, і у підрядника просто закінчилися його гроші на придбання матеріалів, вікон, дверей. Ви бачите, тут їх треба, вікна вже поставили, двері ще треба придбати. От, і він просто просить, якщо ми розрахуємося за ремонт даху в Березовій Руці, там тридцять тисяч всього лише, то він згоден завершити за свої кошти повністю ремонт цих долоньок. А вже потім ми розрахуємось, коли зуміємо. На жаль, ці кошти ми не можемо провести через фінансові структури, і вони не доходять до підрядника. Тому сьогодні працює тут лише один штукатур і один електрик. Звичайно, такими темпами ми завершити їх вчасно ці роботи не, не зможемо.
Відразу кілька глядачів, що ледве не стали жертвами дорожньо-транспортної пригоди, повідомили нам про аварійно-небезпечну ситуацію на перехресті Абаканської та Червоноармійської. Як не потрапити під колеса автомобіля, дізнавався Олександр Харченко.
Це перехрестя налічує чимало жертв дорожньо-транспортних пригод. Свого часу ситуацію мав врятувати світлофор, але після пошкодження він вже тривалий час не працює. Щоб убезпечити пирятинців та гостей міста, зробили пунктирний пішохідний перехід. На цьому і зупинилися. Проте це аж ніяк не зупиняє водіїв, щоб надати пішоходу можливість перетнути Червоноармійську. Водієві претензії висунути практично неможливо. Дорожніх знаків, які позначали б місце пішохідного переходу, немає. Тому і місцеві, і приїжджі переходять дорогу, повертаючи голову на всі сто вісімдесят градусів. Лише кілька хвилин знадобилося для спостереження за пішохідним переходом, щоб переконатися в обґрунтованості і стурбованості наших глядачів. Ми нарахували рівно десять автівок, які, обминаючи і зліва, і справа пішоходів, впевнено рухалися з переконанням у власній правоті. Виставлена на широкий загал відеокамера, що здійснювала відеореєстрацію, ніяким чином на водіїв не впливала. За фактом ми звернулися до комунального підприємства «Каштан». Це підприємство на сьогодні обслуговує дорожні знаки, які мають забезпечувати організацію дорожнього руху відповідно до діючих правил.
На вулиці Абаканській є нагальна проблема по е, пішохідному переходу, так як там е, світофор не працює, тому там потрібно, щоб були встановлені е, дорожні знаки, пішохідний переход. Значить, е, На- е, Сама розмітка на дорожньому полотні нанесена, і сьогодні будуть установлені знаки «Пішохідний перехід».
В липні у Пирятинському районі сталося дві пожежі. третього липня горіла копиця сіна у Нових Мартиновичах. Хто і за яких обставин запалив її, не встановлено. Збитки від пожежі складають п'ятсот гривень. дванадцятого липня виникла пожежа в житловій квартирі у Пирятині. Причина штатна – п'яний господар палив у ліжко. Напевне, задрімав і упустив недокурок. Сусіди, які відчули запах диму, своєчасно викликали пожежників, чим попередили розповсюдження вогню. Пожежна служба закликає мешканців району дотримуватись правил поводження із вогнем. У понеділок, двадцять дев'ятого липня, група пирятинських дітей вирушила до оздоровчого табору «Ромашка», що на Тернопільщині. З яким настроєм, дивіться далі. Семирічний Рома Найбергер вперше їде до табору, тому дещо хвилюється, але твердо говорить, що хоче на відпочинок, правда не знає, що від нього чекати.
Що, що буде, то і буду.
Крім Роми, з родини Давиденків до табору їдуть ще чотири дитини.
Я не знаю, що на мене там чекає, але відпочинок, ну, я розраховую на гарний відпочинок.
Мама дитячого будинку сімейного типу впевнена, що відпочинок у таборі значно корисніший та змістовніший від простого перебування вдома.
Змістовніше буде в дитячому таборі, там будуть вихователі, будуть вожаті, які ними будуть займатися. Буде в них розпорядок дня відповідний, в них більше часу ними займатися, десь показати, тим більше вони в таке місце їдуть, де природа, якої в нас немає, де вони побачать ліси, водопад, яким вони вже марять тут, вже й стрибають там щось із нього, <laughs> скільки не роблять, де вони вислухали. Так що їм буде краще там.
Сектор з питань сім'ї, молоді та спорту і відділ освіти райдержадміністрації відпочинок пирятинських дітей на Тернопільщині організовують вже втретє. Цього року зібралася найбільша група – тридцять шість дітлахів.
Діти їдуть всі по бажанню. Оголошення було і на телебаченні, і в газеті «Пирятинські вісті». Тобто, хто бажав своїх дітей оздоровити, протягом вісімнадцяти днів всі мають можливість сьогодні відправитися. Таких дітей у нас тридцять шість. Вік дітей від семи до сімнадцяти років. Серед цих дітей є діти-сироти, які йдуть проплата по міській раді, це семеро дітей. Троє дітей їде із Дейманівської сільської ради, дитячий будинок сімейного типу. І по міській раді також їде п'ятеро дітей із дитячого будинку сімейного типу наші з міста Пирятин.
Табір розташований в субтропічній кліматичній мікрозоні поблизу знаменитого Джуринського водоспаду. На дітей чекають походи прикарпатськими лісами, купання в річці Дністер, екскурсії до Яремчі та Коломиї. Вікторія Павеліна та Оксана Кадура вже вдруге їдуть до табору «Ромашка» і з нетерпінням чекають хорошого відпочинку.
Мені там дуже сподобалось. Там гарно, красиво. Я чекаю позитивних емоцій.
Чесно, сподобалось, ну, просто все. Ми коли приїхали е, в сам табір і от почули шум цього водоспаду, просто серце вже билося, дуже хотілося е, піти туди. І коли ми пішли, чесно, ці відчуття не передать словами, коли хвилі спадають на плечі, просто кров по тілу розганяється, стає тепло. Дуже-дуже сильно хочеться знову туди побачити цю природу, ці, ці самі хатинки. Ну, е, коли спускаєшся з гори і дивишся на ці такі будиночки, вони розміром із спічечний коробок, ну просто дуже хочеться туди знову.
Зміна в таборі розпочалася вчора, тридцятого липня. Супроводжували дітей до місця відпочинку завідувач сектору з питань сім'ї, молоді та спорту Алла Мілентьєва, завідувач сектору внутрішньої політики Валерій Квач та директор Центру соціальних служб Юлія Кабушка.
Дякуючи батькам, відділу освіти, ми, щоб довезення дітей було більш комфортабельне, домовилися з приватними підприємцями і зараз двома мікроавтобусами ми довозимо дітей до Києва. З Києва діти будуть потягом їхати в одному вагоні, всі по купе будуть розташовані, а потім приїжджаємо на Заліщики, нас зустрічає автобус і ще годину ми їдемо до табору уже в гори конкретно відпочивати на водопад.
Повернуться хлопчики та дівчатка через вісімнадцять днів. двадцять сьомого липня відбулася заключна гра групового турніру Шишацького кубку області із футболу. Команда еф ка «Пирятин» грала на виїзді у Лубнах із командою «Зеніт» Калайдинці. Пирятинці поступилися з рахунком нуль один. В одну восьму фіналу із групи вийшла команда «Локомотив» із Гребінки. У суботу, третього серпня, на стадіоні «Ювілейний» в рамках підготовки до півфіналу чемпіонату України з футболу серед ветеранів сорока п'яти років і старших команда «Ветеран Пирятин» проведе товариську гру з ветеранами Яготина. Початок о сімнадцятій годині. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.